Одразу потрапивши до лігва хіпстерів київського концептуального магазину одягу, помічаємо першого підозрілого персонажа. Але хіпстер це чи ні, ми не знаємо. Спитаємо експерта.
М, Хипстер – это человек, который уделяет э, повышенное внимание своему внешнему виду, но при этом одевается нарочито недорогие вещи. Это там зауженные брюки, это какая-то э, обувь а-ля классическая, а-ля мокасины, а-ля какие-то лоуферы. Вот, это какой-то верх, там, не знаю, свитер, пиджак. Вот. Никакой хипстер сам себя хипстером не назовет.
Нащо бути хіпстером? Я, от я собі там роблю щось, що я роблю, і, і все. Ну, особливість хіпстерів в тому, що це ну, мало, мала б бути така музика, звичайно, мали б бути такі місця, але було б класно, якби це були місця, зроблені хіпстерами і з якоюсь своєю ідеєю от кожного такого місця чи такої музики. Але те, що я зараз бачу, це просто люди, які намагаються заробити гроші на цьому тренді, як на всіх інших трендах.
Я не хипстер.
Никакой хипстер сам себя хипстером не назовет.
Джинсы, секонд-хенд.
Одевается нарочито недорогие вещи.
Меня просто обычно, мне вот на,
Обычный хіпстер.
А,
Екземпляр
на, на хіпстер.
а як ти визначаєш, що він хіпстер?
обычного хіпстера. Він же з Могилянки.
Так ти теж з Могилянки, не надо.
А я вже ні, а ти так. Коли люди закінчують Могилянку, тоді вони вже не хіпстери.
Тоді я теж вже ні.
Ну чому не подивіться на нього?
Так, ви на неї подивіться, я не причому.
Це треба відчувати. Про це не можна казати.
Ми з підозрою поставились до того, що хіпстери відправили нас до Могилянки. Нам здалося, що вони хочуть вести нас в оману. Тому ми вирішили спочатку відвідати фестиваль-ресторацію, де хіпстери збираються на свої таємні зустрічі та просто потусити. Очевидно, знаючи про наш прихід, хіпстери сховалися, їх було зовсім небагато. Більше хіпстерів ми побачили коло метро Льва Толстого, що поруч з ресторацією.
Но это пытаться настолько идти в ногу со временем, чтобы потом облажаться и, и <laughs> я даже не знаю, скупить как можно больше вещей, надеть на себя, вот, сказать что-нибудь такое экзистенциально весомое. Вы пришли вот на эл тэ, это <laughs> что-то в этом есть, их очень много здесь. Я не знаю, но они пытаются успеть на все ивенты. Обязательно нужно присутствовать везде, будь это галерея или, не знаю, там пивной паб.
Но это же хипстерская диалектика, так называемая. Ни один хипстер не скажет вам, что он хипстер, а все, кто говорят, что они хипстеры, они на самом деле не хипстеры.
То есть, может быть, ты тоже хипстер?
М-м. Я не хипстер.
Где ты учишься? Нам сказали, что все хипстеры в Могилянке учатся.
Это бред какой-то, по-моему, если честно.
Знающие люди.
Ну, я, понятное дело, что я учусь в Могилянке.
То есть. Вочевидь, нам таки доведеться відвідати Могилянку. Ти хіпстер.
Так.
Після довгих пошуків ми нарешті знайшли справжнього хіпстера. Олексій Temchenko, Марія Короленко, Могилянська школа журналістики.
Человек говорит, что он хипстер, это значит не хипстер.